Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знову працюємо над вправами описане та описане коло чотирикутника. Працюємо цього разу за моїм збірником вправа сто десять. Середня лінія трапеції дорівнює шістнадцять сантиметрів, периметр шістдесят чотири сантиметри. Доведіть, що в дану трапецію можна вписати коло. І так, ми побудували довільну трапецію, побудували середню лінію ем ен. Дано А Б С Д трапеція, ем ен середня лінія, ем ен шістнадцять, периметр шістдесят чотири сантиметри. Довести, що в трапецію можна вписати коло. Значить, якщо ми з вами доведемо, що суми протилежних сторін рівні, тоді дійсно в трапецію можна вписати коло. І так, що ми маємо? Маємо середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює половині суми основ, тобто А Д додати Б С і поділити на два. Це середня лінія. Далі, звідси ми можемо з вами виразити ось цю суму в чисельнику. Значить, А Д плюс Б С дорівнює, потрібно два помножити на ем ен і дорівнює два помножити на шістнадцять дорівнює тридцять два сантиметри. Далі попрацюємо з периметром. Периметр – це сума всіх сторін. Ми з вами знаємо, що А, А Д плюс Б С дорівнює тридцять два. Значить, периметр у нас за умовою шістдесят чотири сантиметри. Отож, звідси ми можемо знайти, чому дорівнює сума сторін А Б плюс С Д. Щоб знайти цю суму, маємо від периметра відняти суму відомих сторін А Д плюс Б С. Дорівнює шістдесят чотири відняти тридцять два дорівнює теж тридцять два сантиметри. Отже, ми отримали, що сума сторін А Д плюс Б С дорівнює сумі протилежних сторін А Б плюс А Д. Тоді в трапецію можна вписати коло. Тоді в трапецію можна вписати коло. Доведено. Наступна наша вправа сто одинадцять. Точка дотику кола, вписаного в рівнобічну трапецію, ділить її бічну сторону на відрізки, один з яких дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо її периметр дорівнює шістдесят чотири сантиметри.
І так, побудували коло, навколо кола описали рівнобічну трапецію, позначили точки дотику К, Н, П, М і сказано за умовою, що цей відрізочок А К у мене дванадцять сантиметрів. Тепер дано, дано О Р, тобто коло вписане, А Б С Д рівнобічна трапеція, К, Н, П, М точки дотику, А К дванадцять, периметр шістдесят чотири. Потрібно знайти основи. І так, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо коло вписане в трапецію. І так, це ми використовуємо властивість описаного чотирикутника. За властивістю описаного чотирикутника суми протилежних сторін рівні. А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Далі. Ми з вами знаємо, що у нас рівнобічна трапеція. Отже, А Б буде дорівнювати С Д. Далі знаємо з вами периметр. Периметр рівнобічної трапеції – це два А Б плюс Б С плюс А Д дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Якщо в нас суми цих сторін рівні, то на кожну виходить по тридцять два сантиметри. Значить, у нас ось ця сума буде тридцять два сантиметри, і ось ця сума теж буде тридцять два сантиметри. Значить, зазначу, що А Б плюс С Д буде дорівнювати тридцять два сантиметри. Периметр поділила на, на, навпіл. Далі, а оці сторони в нас рівні, то це буде два А Б дорівнювати тридцять два. Тоді, щоб знайти А Б, ми маємо тридцять два поділити на два, тобто це буде шістнадцять сантиметрів. І так, А Б і С Д у нас становить шістнадцять сантиметрів. Тоді ми знаємо з вами, що точка К поділила відрізок А Б на дві частинки, на відрізок А К і К Б. Знаємо, що відрізок А К дванадцять можемо з легкістю з вами знайти К Б. І так, А Б у нас дорівнює сумі відрізків А К плюс К Б. Тоді, щоб знайти К Б, ми маємо від А Б відняти А К. Тобто дванадцять відняти, шістнадцять відняти дванадцять дорівнює чотири сантиметри. І так ми з вами знайшли, що ось тут у нас чотири сантиметри. Я нагадаю, що в нас рівнобічна трапеція, отож і тут у нас чотири, а ось тут у нас дванадцять.
Далі що? Ми з вами вчили в сьомому класі і вже пригадували на уроках властивість дотичної проведеної з однієї точки. Дотично проведені з однієї точки рівні, тобто відрізок Б К буде дорівнювати відрізку Б Н, а відрізок С Н буде дорівнювати відрізку С П. Тобто ось тут буде по чотири, тобто, щоб знайти Б С, ми маємо чотири додати чотири. Аналогічно тут у нас А К буде дорівнювати А М, а Д П буде дорівнювати Д М, тут буде по дванадцять, тобто вся сторона двадцять чотири. Розпишемо це. <clears throat> Значить, пишемо за властивістю дотичної, дотичних проведених із однієї, однієї точки. Б К дорівнює Б Н дорівнює чотири сантиметри. С Н дорівнює С П дорівнює чотири сантиметри. Тоді Б С – це сума відрізків Б Н плюс С Н і дорівнює вісім сантиметрів. Далі незручно тут писати, я вже тут продовжу. А К дорівнює А М, а Д П дорівнює дванадцять сантиметрів, Д П дорівнює Д М і дорівнює дванадцять сантиметрів. Тоді, щоб знайти А Д, ми маємо А М додати Д М і дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ось так ми знайшли з вами основи трапеції. Відповідь, е, скільки там, вісім сантиметрів, двадцять чотири сантиметри.